Они хотят заставлять, чтобы кончали мужиков и, и, и женщин. Они все, все это готовятся для того, чтобы э, осквернять все, что есть святое, чтобы люди не могли спасаться. Вот праведник, вот исповедник. Виявляється, людину заставляли вінчати одностатеві пари, а він відмовився. І за це його тепер судять. Вони хочуть поміняти Біблію, вони хочуть поміняти ім'я Ісуса. Я, напевно, не звернув би увагу на це відео, якщо б воно так і не назвалося. Знаєте, за що мене судять, пише Луан Гінжар? за те, щоб ми вінчали чоловіка з чоловіком, жінка з жінкою. Нам не треба національної церкви, нам недажі церкви. Благодатна церква, каноніческає церква. Я не міг, звичайно, пройти мимо такого відео, хотів показати його і вам. Дорогі браті і сестри, прошу на всіх вас, Божого благословення. И ничего не бойтесь, братья и сестры, бо святая вера православная, истинная. И Бог это непобедимо. Никто не может победить того, что Бог создал цю церкву, не я. Я спочатку хотів нарізати вам кілька таких основних болючих моментів, але подивився, що практично кожних 10 секунд він каже якусь таку фразу, яку неможливо проминути, тому вирішив, нехай буде ціла, щоб ви просто бачили самий стиль цієї проповіді і розуміли, для чого вона. Лонгін завжди починає з такими посмішками, з такими великими любвіобільними обільними фразами, а потім вже переходить на прокльони. І весь той головний контент, який він має сказати. Але для того, щоб слухачі налаштувалися на абсолютне сприйняття, то інформація, яка буде далі, починається з всього Бог, дорогі браті і сестри, от це ось, от така вся показушна театральна любов, яка потім пролиться в справжність. І ми в той церкві Божественний, що нам має вже тисячі і тисячі років, і ми здаємося вірними Богу і нашій. Православний ділі і нашому блаженнішому онуфрі. Церкви Христові взагалі то ще немає навіть двох тисяч років. Але зараз ми не про це. Зараз про те, що чоловік не проповідає цілу хвилину, а він вже розказав, що ми повинні бути вірні онуфрії. От і вся підводка двох тисяч років. І вирішимо тільки молитись. тонка моліпість, бо маліть нам все сьогодні. Ані будуть судити нас, будуть закривати. А що Господь не був в тюрмі? Знову непомильність Христова. Знову настройка людей на мучеництво, щоб вони навіть не збиралися розцінювати ніяку інформацію, ніякі аргументи. Ми все, ми за Христа, Христос був в тюрмі, нас тоже в тюрму. А що Господа Бога, ні в вілі, ні І ці є той шлях, що веде нас до Царстві Божій, до вічності встигла впасти кілька разів, як уже її страждання, рівні страждання Христу. Ну, сама прелість як на мене. І я вас дуже прошу, щоб ви не отошли від нашої е, канонічної православній церкви. Люди сознають свої церкви. Оці я вас дуже прошу. Оце з Івана Богослова. Так, прирівнювання себе до апостола, як того, хто просить так, щоб ви не відійшли, але далі йде повна біліберда, щоб ви не відійшли від канонічної православної церкви. Ну нема не православної церкви. Знаєте, за що мені судять, що я сказав, що я хочу в церкві Божій. Я не хочу там, де б'ють болгарка, ламають двері, б'ють всіх старушек, які молилися у житті у церкві Божій. Я... Ну, я не назвав хто за церква. Так я її можу назвати. Це московський патріархат, скільки тітушок вони возили автобусами по парафіях для того, щоб бити місцевих людей. Згадайте Михальчу, згадайте Ренгач, згадайте дуже багато інших сіл, куди вони привозили, і розказували про те, що це руминська земля, і що тут буде все так, як вони скажуть. Згадайте, як глибоко вони привозили. Людей розказували, що ми тут привеземо вообще ще Румунії вам з ми там устроїмо АТО. У Бога ні нації, ні ліна, ні ідея. А дом моєго атаця є дом молитви для всіх народів. Якщо Бога нема нації, то чому так ви наполягаєте на тому, щоб освітлення мусить бути саме на слав'янській, а не на якісь інші. А якщо молитва для всіх народів, то чому всі народи не мають права слухати молитву на своїй рідній мові? І за цього мене суть. І знову брехня. А ці пани, оці, що одягнули якусь воєнну форму на ній, ані вже роблять і міжрелігіозний вражду і міжнаціональні. Ви чули, як він назвав Капеланів. Пани, що одягнули якусь там воєнну форму. А міжливі, ну, і міжнаціональну ворожнечу, це якраз братчику зараз виробить. Нас румуну обзивали по всякому ці батюшки. Я прошу службу безпеки України, національної поліції, президента, щоб прийняли меры, Бріхнув, що обзивали нас руминов по всякому, лише не вказав саме як. До речі, проповіді є в інтернеті. Обидві, які сказані нашими капеланами в на похороні в чагрі, і ні один, ні другий, ні звичайно ніяких руминов не обзивав. Всі народи мають право ославити Господа Бога своєю рідною мовою. Просто священник зауважив, що в храмі немає жодного напису українською мовою, але при тому є напис російською мовою в оглаві, що Христос Воскрес через букву є і напис румунською мовою, а української чомусь немає. Хоча він же сам цей владика Лонгін розказує про те, що треба молитися на кожній мові. А панові тому, що сказав, то йому треба вчити історію буковери, і щоб він не забув, хто тут проживає. Хто на Буковині проживає, напевно, забув сам Воли Калонги, тому що тут все-таки проживає абсолютна більшість українців. Є звичайний румуни, є інші національності, але він готовий врахувати будь-які особливості, молитися будь-якою мовою, головне, щоб не українською. Не треба цій вражду. Нам треба об'єднати Україну, як ми любимо. Як це для нас вона дорога, ми маємо об'єднати народ, а не перший. Готунок і другий готунок ми є, Два сорта людей. Цих треба повбивати, а цим давай все, готовий. На сорти людей ділить московський патріархат, коли одним дозволяється молитися рідною мовою, наприклад, румунам, а іншим не дозволяє молитися рідною мовою, наприклад, українцям. А там, де поубивати чи не побивати, це свідомо перебільшування для того, щоб налаштувати людей на свою сторону і. Зробити їх причетними, нібито до мучеництва. А ми коли прийшли. Все було розвалено і лаври, і церкви, і дуже тяжко було, брати і сестра. Ми за три тисячі встроїли, підняли все з руїн, а зараз розхоче, а давай виходіть, це вже наше. Так, так і буде. Коли ви, московський патріархат, прийшли на Буковину в 1944 році, якраз ви прийшли на все готове. Ви після того жодного храму на Буковині не збудували. Тільки забрали, обезброїли, розклали і використали церкву в політичних інтересах для того, щоб підпорядкувати Москві і Росії. Не ви це будували і не ви це піднімали. Це робив. Благочестивий люд, православний, який жив на цих територіях, як на то пішло. А ви прийшли на все готове в 1944 році в московські попи. А коли ви вже говорите про останні 30 років, коли народ розбудову, то знову ж таки не з Москви сюди привозили гроші для того, щоб тут щось будувати чи відновлювати. А це робив наш боголюбивий український, буковинський люд. Робили українці, робили. Молдовани робили румони по своїх парафіях, і ніхто не претендує на їхнє майно. Майно було, є і залишиться власністю релігійних громад даних храмів. Хочете строїти храм, в храм Божий, в істинний храм Божий. І я вас всіх прошу, помолитесь, окам'як Господь Бог дав нам бажання онухня. Оце хотя. Туди забрати, туди забрати, це так, щоб нічого з нас не вийшлося. Одна церква, одна віра на хрещення День Бога. І ми остаємося вірними Святої Трої, от цієї сили. Знову ну, це чисто по-москальськи, дати уписок а потім перехреститися. Хочете строїти. Так ми то строїмо і строїли, а ви прийшли на і ще й роз... хочете розказувати боковинцям, що мусите всі лишатися в московському патріархаті, мусите всі бути вірні структурі. РПЦ очолює яку на Україні онуфрі. Я создав свою церкву і врата адове не будуть побіждати її і ніхто не зможе. І ми маємо жити дружно, яка б нація, я хочу цьому панові, щоб чаги він проповідував, щоб він не забував, що наша Буковина завжди була многопрофесійна і многонаціональна. Якщо Буковина багатонаціональна і багатоконфесійна, то чому ви ображаєте всі інші конфесії і всі інші нації? До 600 национальности у нас жили в Черницах, И мы жили дружно, у любви, и так будем жить дальше. И вас тоже я призываю до любови и прошу этих служб, они приняли меры. Вот это уже межнациональная вражда, не только межконфессийная. Що цікаво, ми на похороні в чагрі, власне знаючи, що є багато в цьому селі е, людей румунської національності заради поваги до них, взагалі третину похорону відслужили румунською мовою. Так не дивуйтеся, в ПЦУ є священники румуни. В ПЦУ є багато священників, які просто знають молитися румунською мовою. Ми відслужили третину похорону. Румунською, дві третини українською. власне, з поваги до людей, які тут проживають. Ніхто нікого не ображав, але власне, ну це було для них розривом шаблона, тому що постійно московський патріархат налаштовує людей проти ПЦУ, що мовляв, вони всіх нас заставлять молитися на українській мові. І я прошу Божого благословення, брати і сестри, і дуже дякую сьогодні всім полобникам, які ви. Приїжджайте до нас, поліція до на нас поддержувати, ми завжди будемо з вами разом і нічого не бойтеся. Поклон всім владикам, все які сьогодні їх вражають, судять. Не бойтесь, це така ігра дьявольська, вона завжди була. А тут уже напряму колаборантська позиція, коли вороги України об'являються друзями, а друзі України об'являються ворогами. Тобто він напряму поєднує тих владик, які зраджували Україну, український народ, які наводили на свою країну російські воєнізовані угрупування, які шили російську агітацію, як своїх найкращих друзів і мучеників. А тих, хто до них мають якісь питання, ті вороги церкви, Де-гось десь посібна вірна, аби не прийде соло. После після дождя, завжди йде сонечко. Наше духовне солнечне погріє кожну душечку, і вони забудуть на всіх. Опа. Раз українська влада є диявольська і сатанінська, а потім прийде сонечко, і це все забудеться, то це про яке таке сонечко він говорить? Чи не про те, що звідти з півночі на нас лізе війною з символами Z? Бариба! З Богом, з церквою, з вірою. Це дуже погано, братія і Ніколи не приймають участі ні проти батюшка, ні проти нікого. Ви найголовніше прощайте всіх любіть і моліться. Одним словом, хто проти рашистського і агітації то і проти Бога, і тому спасіння не буде. А хто за, той вже спасенний, і все буде добре. Тут йде великий гост, псати, молитва. Не забувайте, тому що ми тільки так можемо побіждати це зло, яке підняло сьогодні проти нас, що ми все, во всьому виноваті. Ми ні в чому не винні тут. Ми не хотімо війни. Врубати сокерою і накласти Вастер. Оце чисто по Гіновські. А головне, ми не хочемо війни. Звичайно, що ви не хочете. Ви хотіли мирно здати нас Росії. Ми не благословляємо, ми осуждаємо, который найтяжший був для нас, що проливається кров. Зараз пряма справа для служби безпеки, тому що людина напряму звинувачує Україною українців, що вони стали захищати свою батьківщину і через них, мовляв, проливається кров. Вони це осуждали. І наші діти теж на передовій, а тих, котрих обороніли, не сильно посмотри в глазах тих дітей, що лишились без батьків, і це дуже багато. Це дуже багато брати практиці сестри нас обігають. Тут я б я на його місці закрився і просто більше жодного слова не говорив. А просто плакав і молився, бо ви ж, падлюки, привели сюди найгіршу владу з усіх можливих. Ви приводили Януковича з Азіровом, клали діточок з Банченського монастиря їм на коліна. Ви за них голосували і агітували, як за Богом ізбраної власті. Вона в му році. Агітували за бойка за прямого російського кандидата, син митрополита Лонгіна дотепер є в ОПЗЖ і очолює Михаїл Жар і очолює проросійський блок навіть в нас в обласній раді, і ще ця людина сміє щось там розказувати про війну. Хлопців ви цю війну сюди привели самі своїми мітрами, своїми проповідями оцією всією. Страшною проросійською і антиукраїнською агітацією, і саме через вас ці десятки тисяч воїнів, оці сотні тисяч людей втратили своє майно, втратили своє життя. Це на ваших руках їхня кров. Ніколи правду нам не це скажу. Очік протяжко буде на кожному у кожній душі. Далі знову. Скритий заклик до капітуляції, це нам тяжко, багато втрат, треба що з цим робити. Що я сьогодні зайду в церкву і починаю бить по вас. На ну, чого? Ви прийшли до Бога, помолитися, просіть Бога. Які права я маю на цьому? Ну нічого Господь нам допоможе в цій береді. Тому що Він є любов. Ми ще трохи будемо страждати. Потом Господь, Господь Бог нам даст силу выстоять. Самое главное, не отойти от истины Божьей экономической церкви. Пусть бьют, пусть закрывают, пусть судят. Это их дело. Но не отойти от Бога и от истины, братья и сестры. Одна истина есть и один Бог. Люденьки, перечекайте, що трошки скоро України не стане, буде скоро наше сонечко, буде одна істина. Головне протримайтеся в Московському патріархаті, будьте вірними йому до кінця. Нікого не зраджуйте, мається на увазі Онуфрія і Кирила стійте в істині, да, і все у вас буде хорошо, прийдуть наші. І ми в той церкві, яка має тисячі і тисячі років, тут наші спритки, вони видів щити і мощі. А це за пару років стокати цей і той, і той, і той. Чоловік забуває за те, що майже весь світ наповнений православними храмами і католицькими, і, і просто християнськими храмами, де теж люди моляться Господу Богу, і не він один є такий під сонцем. Нам не треба національна церква, нам треба Божа церкву. Благодатна церква, канонічна церква. Це говорить людина. Через яку румуни і румунський патріарх Даниїл об'явив національну румунську православну церкву в Україні, як їхні плани на майбутнє щодо? Майбутньої анексії територій України це говорить людина, завдяки плачам якої, як розп'ятого митрополіта в Трусіках, так сильно взялися переживати румуни в Румунії за те, що тут, мовляв, в Україні ганняні. Тобто, саме завдяки ось таким вибрикам, завдяки ось таким проповідям, як їх подають як мучеників, це все тиражується по румунському телебаченню. І от румуни вирішили, що їм ну, росіяни звідти вирішили, вирішили Захищати е, своїх віруючих московського патріархату, а румуни звідти вирішили теж, от треба захищати наших румунських віруючих. І ця це, це людина розказує, що їм не треба національних церков. Ви чули, так? Я давно чекаю, щоб ну, всі церкви православні, які є там 15 чи 14 церкви, щоб вони писали пісні нашому руководству. Ми признаємо ту церкву. Канонические мы с ним служили уже столько років. И мы только до церкви признаем, поставляем их в покое. Але наївний, каже, я чекаю, що вони всі прислали. Так як вони прийшлють, якщо ви не проголосили свою автокефалію, Якщо ви дотепер є складованою частиною РПЦ, і для кожної іншої помісної православної церкви, ви всього-навсього звичайні єпископи московського патріархату, які вірші грамоти вам присилати, якщо ви взагалі не написали листи про те, що ви хочете бути автокефальними. Хто вас мав би визнати? От щойно він сам розписався в тому, що ніхто ніяка інша помісна православна церква не визнає їх окремою помісною православної. Они хотят саме сейчас разломать всю нашу церкву. Те туда, те туда, те туда, чтобы не осталось. И не будет тогда и ни Украины ничего не будет, потому что есть церковь Бог, есть и Украина. А без цього ничего не будет. Ти дивися, з одного боку людина розуміє, що без своєї національної церкви не буде країни, наприклад, без, Румунії не буде, без Румунської церкви не буде Румунії, а без української церкви не буде України. Але розказує, що от хочуть поламати нашу церкву і от цього всього не стане. Тобто він чітко усвідомлює, що він є складова частина іншої великої системи, яка тримає. Докупи той самий Рашистський Союз, так а без нього може бути національна церква і може бути незалежна Україна. То я вас дуже прошу, брати і сестри, щоб ви зберегли єдність духовну тільки в їсті і в чистоті нашої православної. Чистота нам. Вони будуть сквернять всі получення. О, брат, ім'я Ісуса взагалі навіть ніхто з сектантів не догадувався міняти. Але це все сказано для чого? Для того, щоб ви всі трималися в РПЦ, для того, щоб була ота раша, і для того, щоб руський мір міг ширитися далі по ваших душах. Сіяти в цій істині, все решта грязнота. Да? от, от що, що ну, чистота лише у єдиному тамбові. Ну да. вони хочуть міняти Біблію, вони хочуть поміняти ім'я Ісуса.

Наші святи, Ацена на іконах, сматрі, що не імей в руках. Архангел Каврін, коли прийшов до Матері Божої, що вони їм в руках? Всі святі з Христом, знівантів. Наші святі ще знаряддями свого вбивства, нарядами тих мук і тортур, які їм завдавали, такі. Люди, які приносили е, війну і мучеництво для них, є безліч святих і зображеннями тих е, засобів їхнього ж таки вбивства. А коли говоримо про самого Христа. То Господь каже, що я прийшов на землю принести не мир, а меч, і підуть двоє проти трьох, а троє проти двох. Тобто слово Христове воно поділить людей на тих, які зміняться, і покаються, і навернуться, і будуть спасені, і на тих, які затверднуть у своїй гріховності і не захочуть навернутися, і тому будуть осуджені. Коли митрополит Лонгін свідомо розкладає людей на тих, що вірні Христу. Вибачте, не христу в його випадку, а чистоті православ'я і онуфрію, і на тих, що невірні і підуть всі до пекла. Він має на увазі, що спасуться виключно ті, які вірні московському патріархату, а хто не московському патріархату, зразу до пекла. Трошки не той водорозділ проводить Лонгін, що проводив Христос Спаситель. Ніхто не прийшов з борганками словами. От є барбан. Йдуть лесу, духовна війна, яка є у нас. Про вами і болгарки це давня тема. Хлопці, не забувайте за те, що на кожній парафії, де ви понавішували замків, спочатку ви там програли парафіяльні збори, коли абсолютна більшість, тобто більше двох третин, проголосували за вихід з Московського патріархату, а зла меншість все-таки вирішує зачинити. Церкву замками озакувати її в кайдани і поприкладати дітей і бабок. Ну ви ж завжди так за путінським навітом робите. Прикриваєтеся дітьми і стариками для того, щоби. Залишити собі церкву і украсти її у громади. Деякі особливо хитрі серед вас взагалі переводять церкву в офшори, переписують майно на приватні структури для того, щоб украсти храм у громади і залишити його власності московського патріархату. Так що не вам про ломи і про болгарки говорити: ну у тих будуть красивої З зломами, з болгарками і кров'ю, пролита від тих старуших, які не бросають на землі так. Это страшно, братья и сестры. И будем говорить, не будем молчать. И не закрывайте нам рот. И никто не сможет закрыть рот. Потому что мы в церкву Божьей, и мы тоже в у уцы и державы. Якщо ви церква Божа, якщо ви є громадяни цієї держави, то ви повинні знати апостольське правило, що границі справ церковних повинні бути суміжні з границями справ державних. І тому, в силу того, що тут є православна церква України, яка отримала Тому Свісленського патріарха, ви повинні входити всі в склад православної церкви України, а не склад Московського патріархату. І просто це сприйміть нормально і не діліть людей, а будьте всі вірні Христу і Святому Православі. І ми маю право жити на своїй землі. А ті, катери не буде нас відділу, жалюса. До побачення. Саме так, українською мовою до побачення можна сказати всім тим, хто відмовляється українцям служити українською мовою, а румунам, румунською мовою. Хто не хоче миритися з тим, що тут є і українці, і вони мають право намолити на своїй рідній мові, то так, як ви сказали, до побачення. По Побуду вам всім, Божого благословення. Нічого не бойтесь, бо я с вами во всі дні вашої житі до скочання века. Амінь. Тут же чоловік прямо себе поєднує із Христом, і Він з нами по всі дні. Христос Спаситель з нами по всі дні до кінця віку, а той, хто хоче бути з ним, той мусить заповіді Божі виконувати, в тому числі. Любов до правди, в тому числі слово апостола Павла, кожен моліться на зрозумілій мові і каже, краще воліє сказати п'ять слів зрозумілої мови, ніж десять тисяч слів незрозумілої мови. Читайте апостола Павла. Саме головне, щоб ми залишилися з Господом Богом. Амінь. Прощайте, брати і сестри. Я всім дякую за молитви. що пройшов дуже тяжко думав, що все вже так і не врачи в Но Чудо, і що є судо Божє, которої мені допомогла. Повторитися знову надавити на сльозу, знову розказати про те, як я мучених це святе. Після операції було чи тяжких робите, і ніхто не знав, як спасати, що зробити. Але ну, Господь добрий і він мені допоміг. Я прошу ваших молитв, Бо тому, що без вас дуже тяжко, я сьогодні думав, прийти чи ні. Ну, не, не можу вже без вас пішли. І вирішив, що будь як буде, я прийду до моїх літачок. Коли Господь так піклується про ваше здоров'я, то невже Господь не піклується про цілу країну, коли надав їй тому можливість мати свою помісну православну церкву? Невже в цьому нема Божої волі, а Божа воля є тільки в тому, що саме тобі Господь поміг. А коли цілі Україні поміг, то це не поміг Господь. Ну і оцей психологічний момент, коли так, звертатися як до діточок, так не міг не прийти. Оце коли ти ставишся до людей, як до дрібних дітей, які взагалі безграмотні, вони без тебе нічого не можуть, вони себе такими і відчуваються. Відчувають. Взагалі людям дуже комфортно відчувати себе маленькими дітьми, тому що є великі дядь, які за них все порішають, і вони, щоб їм їх слухати. Божі, духовний чар моє. Богу благословить всіх вас. Амінь. І ось ця така була проповідь в неділю про блудного сина. Про блудного сина два рядочки, все решта. Білі бреда про те, як українцям залишатися вірними в Москві. Робіть висновки. Слава Ісусу Христу і слава Україні!